Друзі, прослухайте, будь ласка, гороскоп для всіх знаків Зодіака з десятого по шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тиждень несе глибокі емоційні зміни, перехід у новий життєвий ритм і потребу у чесності з собою. Енергії Скорпіона посилюють інтуїцію, правду, трансформацію та відновлення. Тому слухаємо. Овен. Тиждень випробовує твою витримку, можливі службові конфлікти, але саме зараз важливо не йти на провокації. У фінансах новий шанс, прибуток або вигідна пропозиція наприкінці тижня. В особистому житті глибока розмова, що змінить відносини. Порада. Не сперечайся, дій мудро. Тілець. Енергія тижня допоможуть завершити давній спір чи ситуацію, яка тебе виснажувала. В любові гармонія після напруги. У роботі можливий прорив або підвищення, якщо зберегти впевненість. Порада. Не бійся приймати рішень, Всесвіт підтримує тебе. Близнюки. З'явиться шанс змінити напрямок роботи чи проєкту. Не все піде гладко, але доля підкаже правильний шлях. Відчуй, де справжня вигода, матеріальна і духовна. У відносинах щирість усе вирішить. Порада. Будь гнучким, але не відмовляйся від власних принципів. Рак. Тиждень глибокої емоційності. Можеш відчути потребу в усамітненні. Добре для внутрішньої роботи, духовних практик, зцілення серця. У фінансах стабільність, а наприкінці тижня можлива несподівана допомога. Порада. Дослухайся до інтуїції, вона веде тебе точно. Лев. Час діяти. Енергія сприяє успіху, особливо у справах, що вимагають лідерства. У стосунках гарячі пристрасті або відверта розмова, що поставить усе на свої місця. Фінанси стабілізуються ближче до вихідних. Порада. Не втрачай віри у себе. Удача поруч. Діва. Тиждень гарний для наведення ладу в документах, планах і думках. Робота потребує увагу до деталей, але результат буде гідним. У стосунках можливе повернення старої симпатії або примирення. Порада. Тримай баланс між розумом і серцем.
Терези. Твоє слово має силу. Будь уважна, що говориш. Можливо, важливі переговори чи вирішення судової або фінансової справи. У стосунках підтримка партнера. Гарний час для гармонізації дому. Порада. Шукай справедливість, але без боротьби. Через мудрість. Скорпіон. Твій час. Енергія Сонця і Марса дає силу для великих звершень. Можлива перемога у важливій справі, фінансовий успіх чи моральна сатисфакція. У любові глибокі доленосні події. Порада. Вір у себе, ти вже перемагаєш. Стрілець. Тиждень очищення. Всесвіт підштовхує відпустити старе, щоб звільнити місце для нового. Можливі витрати, але вони відкриють потік грошей у майбутньому. У стосунках щирість понад усе. Порада. Не тримайся за минуле. Вперед веде лише віра. Козиріг. Робота, кар'єра і авторитет у центрі уваги. Можливе визнання чи підтримка впливової людини. Важливо тримати емоції під контролем. У фінансах стабільність, але уникай зайвих ризиків. Порада. Спокій – твоя найкраща зброя цього тижня. Водолій. Нові ідеї приносять натхнення, але не поспішай із рішеннями. Тиждень навчить терпінню. У стосунках відвертість і глибокі розмови. У фінансах стабільність, творчий підхід. Порада. Слухай серце, воно знає напрямок. Риби. Тиждень енергетично насичений. Зміни можуть пройти через інтуїтивне рішення або знак від Всесвіту. У коханні глибокі почуття, а в грошах несподівана підтримка. Порада. Вір у магію життя. Вона працює для тебе. Ну що ж, на цьому я буду завершувати щотижневий прогноз на цей тиждень. Якщо вам сподобалось, чекаю від вас вподобайок, підпис на канал і саме головне, бережіть себе, вірте в свої сили, вірте в себе, і все у вас буде добре. А в мене на сьогодні все. З вами, як завжди, була я, Лариса, і до наступних зустрічей. Всім пока!